Тонування деревини бейцами і покриття лаком. Теж часте завдання, дуже часто запитують. У нас на сьогоднішній день дуже велика палітра бейців. У нас є водні бейци, Holzfarbe, у нас є бейци на розчиннику, теж Holzfarbe, італійського виробника Borma. У нас є готові активні ґрунти, які тонують від американського виробника American Wood Oil H два O Stain. І це все дозволяє е, покривати розпилювачем, обливом чи е, іншими методами різні породи дерева, в тому числі дуб, сосна і все решта. Як взірець ми сьогодні покриємо щит дубовий бейцом і будемо бейц розтирати, тобто буде нанесення бейцу кісточкою і залишки будемо втирати. От наш стандартний каталог бейців. У нас е, є можливість е, замовляти бейці як на водній основі, так і на розчиннику. Бейці йдуть у вигляді концентратів, тобто ми можемо дати вам готовий продукт, е, який вже розбавлений з водою або розбавлений зі спиртами. Або ж ви можете купити барвник і розбавляти його самостійно. Упаковки від двохсот п'ятдесяти мілілітрів до двадцяти п'яти літрів. В каталозі у нас е, вже е, розведений бейц концентрації у районі двадцяти відсотків, тобто один до чотирьох. Будемо сьогодні наносити е, сорок сьомий відтінок, це темно-коричневий, але нанесемо його саме втиранням. Для цього нам потрібен розведений бейц, ось він у нас вже є, кісточка. Наносити можна, звісно, і розпилювачем. І паперова ганчірка або рушничок, щоб залишки, які не вібралися, можна було витерти. Можна за бажанням клієнта зробити суміш бейців, яка буде давати час розтиратись, працювати десять хвилин, дванадцять, п'ятнадцять, навіть можна досягти і, і більшої е, швидкості. Коли ми витираємо бейц, ми отримуємо е, цікавий малюнок, е, де в твердих порах е, барвника менше, а в, по, в твердих волокнах менше, а в порі в малюнку дерева бейцу залишається більше, і це максимально підкреслює малюнок дерева, і відтінок досить дорого і багато виглядає, дечим схожий на нанесення масла втиранням. Тільки така технологія значно швидша. Ми нанесли бейц, потім зачекаємо годинку, поки він підсохне, нанесемо ґрунт, і другий шар перетирання двокомпонентний лак, і наш, наша стінова панель або наш декоративний там щит чи стіл будуть повністю готові. Є каталог, отак виглядає цей відтінок, якщо його не витирати, а наносити розпилювачем. От, цей самий колір. Рівномірно.
<clears throat> Все, наш, наш взірець лаку, е, наш взірець погрунтований висох. Для ґрунта достатньо одну-дві годинки, щоб він підсох. Беремо шкурку. Все, ми перетерли. За годину, за дві години лак дуже добре шліфується. Витираємо пилюку паперовою ганчіркою. Все, ми обезпилили і будемо наносити двохкомпонентний фінішний лак. Чому ми беремо двохкомпонентний? Тому що з каталізатором лак показує набагато вищий показник хімічної стійкості, набагато більшу твердість і в побуті він набагато практичний. Особливо радимо використовувати двохкомпонентні лаки, коли ми хочемо е- покривати кухонні стільниці, стільниці в барах, в ресторанах, де буде велике навантаження, або поверхні, які будуть часто замочуватись, попадати буде волога чи якісь побутові хімічно активні речовини. Каталізатора достатньо п'ять-десять відсотків, ми будемо давати десять. З каталізатором лак живе чотири години. Перетерлося дуже добре, без ви знали. Тобто він реально за півтори години, це покращена формула. Тобто він раніше так не перетирався. Лак доступний в нульовому блиску, матовий, в десятому ступені блиску, двадцятому, сороковому, шістдесятому і глянцевий.
Значить, наше покриття висохло, в принципі, таку двохшарову систему вже можна експлуатувати цілком. Але ми максималісти, хочемо максимально надійне, максимально стійке покриття. А ще ми дуже любимо шліфувати двокомпонентний меблевий лак, тому ми перетремо його ще разочок і ще нанесемо один шар. Перетираємо. Знову шкурка двісті сорок. Все, ми перетерли, перетерли наше покриття. Зусилля треба значно більше перекладати, коли ти перетираєш двохкомпонентний лак. Тепер додаємо каталізатор, ретельно розмішуємо, наносимо фінішний шар десятивідсоткового, десять відсотків каталізатора і наносимо фінішний шар матового лаку десять відсотків блиску.